У хаті прибрано і чисто, не шумлять і не кричать. Всі поїхали у місто, буде що лиш згадувати. А недавно шуму стільки, крику, галас у дворі. Це ж приїхав внучок рідний, щиро тішаться старі. Туп-туп-туп, біжать ніжки, до свиней, ловить курча, за хвоста тягне кішку, лізе в будку до пса, заглядає до корови, спішить гладити бичка, трактора поліз заводить, зняв його із ручняка. Гілку яблуні отрусить, позбирає огірки. Все про всіх він знати мусить. Дід розкаже залюбки. У капусті пошукає, чи приніс сестру лелека. Їсти хоче, не питає, парне молоко п'є з глека. Разом з дідом ловлять рибу, купаються у ставку. Батьки дзвонять, скучив, либонь, він не бере слухавку. Інтернет його не вабить, помогти всюди встигає. З дідусем він на леваді, косить дід, а внук гуляє. Баба з дідом гребуть сіно, а онучок тут як тут. Заліз в траву по коліна, жде, що на руки візьмуть. У селі життя не в місті, траву падай, не асфальт, допомагає бабі в тісті, руки витре об халат. Тупотить весь день в пилюці, припеклось і загоріло. А батьки від цього в шоці, за дитям чом не гляділи. Він біленький, акуратний, чемний, розумний син. Є у місті в нього нянька, любимо, бо в нас один. Мамо й тату, що зробили, чом розпестили хлоп'я? Дідусь, бабуся не мають сили, тож допомагав усьому я. Не сваріться, мамо й тату, самі батькам допоможіть, мовив син, пішов у хату. Господар росте, варто жить, радо мовив дід, а баба посміхнулася й собі, бо весело жити, правда, із внуком влітку у селі.